Організовують благодійні концерти, аби зібрати кошти на потреби Збройних сил України. У селі Дроздівка на Чернігівщині волонтерити почали ще у 2022 році. І хоча волонтерським осередком тут є будинок культури, проте більшість жителів волонтерить, перебуваючи вдома.
Беруть спанбонд і ріжуть нитки, цей матеріал і приносять нам готове, щоб ми вже могли готове заплитувати сітки. У нас також є один мужчина, який вдома плете основу. Це він вже вдома сплів сам 25 сіток, це така метраж 4 на 6, 5 на 6.
У нас є така сім'я Лівенко Людмила Миколаївна і Петро Андрійович. Йому вже більше 80, і вони оце вдвох там ще й куму компанію <laughs> взяли утрьох. Вона це приходить, набирає. Людина пережила операцію на серці. Кого торкнулася війна, а вона торкнулася фактично всіх, то всі тут.
Місцеві волонтери долучаються до плетіння сіток щодня та вже мають власні рекорди в цій справі. Минулого року їм вдалося сплести сітку розміром 10 метрів на 15 метрів.
Перші сітки в'язали із тряпок. <laughs> З горищ познімали мотлохи всякі, які були, перекидали скрині. От, і такі приїхали дівчата-волонтерки, навчили нас в'язати.
За прошлий рік ми сплели 156 сіток. У цьому році ми вже на даний час 68 сіток. Це як перевести у кілометри, це одна в нас сітка 4 на 6 – це 24. Так це 1500 метрів, а за цей рік ми вже сплели. А за той рік це 3500 кілометрів.
Окрім плетіння сіток, місцеві волонтери шиють білизну для наших захисників. Кошти на всі матеріали збирають під час благодійних концертів не лише в своєму селі, але й гастролюють громадою.
Ми пошили 1060 трусів нижньої білизни самі. Це теж було куплено матеріал за наші гроші, який ми на благодійних концертах і зібрали. Також носки дівчата плели вдома, теплі всі теж ж передавали нашим солдатам. Прямо сітку сплели і вматуємо в сітку і передаємо хлопцям. Ходять кожного дня, ходять усі, щоб скоріше нам наближити перемогу. Уболіваємо за кожного нашого воїна. Чим можемо, тим і допоможемо.